Катя не любила своєї свекрухи, і це було взаємно. Бачилися вони рідко, але наближався день народження матері чоловіка, і невістка вирішила подарувати їй незабутній подарунок. Я приготувала таке, що вона все одразу забуде і оторопіє, коли на нього дивитиметься. Але нікуди не подінеться, не викине, буде тримати на видному місці. Ось так. Віра Іванівна за п'ятнадцять років, що ми одружені з Андрієм, доброго слова мені не сказала. Інші хоч щось кажуть, хай і крізь зуби, а ця мовчить. Тільки очима своїми чорними дивиться. Намагаюся до неї ніколи не їздити і в гості ходжу на п'ять хвилин у рік, розповідала Катерина своїм приятелькам. Катя, Марія і Оленка влаштували щось на зразок дівич вечора. Так повелося, що раз на два тижні в суботу три подружки дитинства зустрічалися. Катя була перукаркою і віртуозно оновлювала образи. Саме сьогодні вона прийшла ненадовго, бо чекали клієнти. Марійка кухар завжди приносила смаколики, була і третя подруга Олена. Вона працювала медсестрою і нещодавно перевелася на нове місце. Куди, дівчата не знали. Якраз і хотіли розпитати. Та розмова зайшла про свекруху. Терпіти її не можу. Вона мені взагалі ніхто. От не було б її і... Знову почала Катерина. Вона згадала сьогоднішній ранок, як несла свій подарунок, запакований у гарний папір, як вручала свекрусі Вірі Іванівні, а та, немов дитина, одразу почала розгортати, ледь не підстрибуючи від нетерпіння. Але вона, Катя, попередила відкрити тільки після того, як та піде. Дівчата, от ви мене питали, куди я влаштувалася, почала Олена. Подруги стрепенулися. У приватну клініку, припустила Катя. Будеш тепер гроші лопатою гребти, хихикнула Марійка. У місце, де доглядають людей, яким уже не допоможеш із лікуванням, просто відповіла Олена. Хоспіс. Запала тиша. Ти? Навіщо? Тільки і змогла сказати вражена Марійка. Це ж місце, де... Як же ж так, Олено? Не лячно, а гроші, похитала головою Катерина.
Що ви все про гроші? Катю, вибач, звичайно, але мені тобі хочеться сказати одне. Ти нерозумна, гірко прошепотіла Олена. Хто? Я? Хмикнула та. Ти, Катю, бо те, що ти робиш і говориш, підло. Я не знаю добре твою Віру Іванівну, але вона старається для вас. Є люди небагатослівні, не вміють вони гарно говорити, а може соромляться, але вони справами всю любов показують, а інші говорять красиво, а толку нема, видала Олена. Дякую, подруго. Я думала, підтримаєш мене, а воно он як, ще й наговорила про мене, скочила Катерина. У глибині її душі заворушився крихітний черв'ячок. Ще недавно він тріумфував разом із нею, виношував і втілював у життя план помсти. Тепер цей особистий хробак слухав слова подруги і неспокійно ворушився, заважаючи їй, Каті, насолодитися тріумфом проблемами свекрухи. Катю, так дійсно не можна, не по-людськи. От я свою свекруху завжди частую, а вона вже так радіє. Ручками сплесне, дістає все з пакета, усміхається. У неї ручки, як подушечки, пухкі, маленькі, чистий янгол, заусміхалася від спогадів Марійка. Перед очима Катерини промайнув сьогоднішній ранок. Як там казала Марійка? Пухкі ручки? У її свекрухи вони були інші, великі, натруджені руки, негарні, як їй здавалося, і лице зморщене. Що вона знала про неї, Віру Іванівну, та виходить нічого по суті. Не цікаве їй було життя чоловікової матері. Тим часом свекруха завжди опинялася поруч, коли Каті потрібна була допомога. Чоловік казав, що колись мав дві сестри. Не любив про це згадувати, вони обидві довго слабували. Віра Іванівна виходжувала спочатку дочок, потім чоловіка. Усіх їх уже нема і, здається, багато працювала. Її головною гордістю і любов'ю був син Андрій, який залишився живий, пізня дитина, чоловік Каті. Та й сама Катерина досі любила його так само, як і п'ятнадцять років тому. Він же ж такий гарний, розумний, надійний, дбайливий та працьовитий. Він такий, бо мати його так виховала, міг би грошей не носити або коханку завести, не всім так щастить. А сама ти чого їй ніколи нічого доброго не говорила, га? Хто заважав?
Безсоромна, усіх стрижеш, а вона чим гірша? Чого все смієшся, недолуга? Раптом знову прокинувся і заволав черв'ячок у середині душі Каті. Вона навіть підскочила від цього. Катрусю, тобі не добре? Нахилилася співчутливо Олена. Та похитала головою, намагаючись не розплакатися. Якось нахлинуло все разом, немов блискуча вода, стримувана невидимою перепоною, готувалася виплеснутися нарешті зовні на потріскану землю. Треба розмову перевести. Вона думала, буде весело й смішно, та помилилася. Каті потрібно було у справах, і в неї весь вечір розписаний, тільки десь там, на околиці міста, в цей момент літня жінка, яка, як вона думала, не любить її, дивиться на свій подарунок, той самий, яким невістка хотіла насолити. А якби вона їй подарувала те саме, звичайно, Катерина б дуже засмутилася, і настрій у день народження був би безнадійно зіпсований. Обдзвонивши всіх із вибаченнями та пообіцявши наступного разу знижку, Катя скасувала свої зустрічі і поїхала до свекрухи. Телефон чоловіка був недоступний. У неї раптом спітніли долоні. Що скаже він, Андрійко, це ж його мама. Уже настав вечір. Віконця в маленькому будиночку світилися, і раптом ситцеві фіранки з ромашками та квіти на вікні, які раніше так дратували Катю, здалися їй такими рідними й затишними. Треба попросити вибачення. Що сказати, може, інший подарунок треба було б узяти із собою, але нема часу. Пообіцяю купити щось. Вона засмутилася. Ох, що я наробила, думала Катя, йдучи від хвіртки до будинку. Не зачинено. У великій кімнаті на столі стояла тарілка з варениками, борщ, такий улюблений для її чоловіка, фаршировані млинці. Катя застигла у дверях і дивилася чомусь спочатку на стіл. Її чоловік розмовляв із сином, той, усміхаючись з апетитом, наминав бабусині голубці. А сама свекруха в синій сукні з мереживним комірцем і з незмінною косою була біля стіни. Поруч дві її літні сусідки й бадьорого вигляду дідусь, мабуть, також гість. Ось, дивіться, яка краса, правда? Якраз захоплено розповідала свекруха, показуючи на подарунок Каті, і додала.
Це Катруся моя, Андрійкова дружина. Вона в нас немов королева, біленька, ніжна, така красуня. Я на неї, коли дивлюся, все усередині співає. Створить же ж Бог таку красу. А тепер Катруся завжди буде зі мною. Художник намалював її. Я просто розплакалася від щастя, коли побачила подаруночок. Нічого кращого за це мені й не треба. Катя відчула, що обличчя та вуха вмить стали бурякового кольору. Від сорому вона почервоніла, як у дитинстві, коли в бабусі вазу розбила, а сказала, що то Микола, її молодший брат. Подарунком свекрусі на день народження став портрет її, Катин. Чомусь вважала, що якщо Віра Іванівна не каже нічого доброго і не хвалить ніколи, то вона її не любить. Навіть більше, терпіти не може. І сама Катя вирішила, що свекруха неприємна їй людина. Подумала, що цей портрет дратуватиме жінку. Віра Іванівна не викине подарунок і нервуватиме, дивлячись на нього. А вийшло все зовсім не так. Катруся ж настільки гарна, що я часом соромлюся їй щось сказати, як лялечка. Очі великі, сині, наче волошки, риси обличчя точені, як із картин, не те, що я, бабця незграбна, двох слів зв'язати не можу. Та й говорити красиво я не навчена, не вмію, соромлюся. Кілька разів, коли вона в нас відпочивала, погладжу, поки спить, ковдру поправлю. Господь моїх дівчат до себе взяв рано, так іншу дівчинку дав, Андрійка дружину, рідну мою Катрусю. Я Андрію завжди кажу, що дружина у нього золота. Живи тепер із цим, черв'ячок у середині Каті хмикнув і зник. Вона навіть не встигла йому пообіцяти, що все виправить і час у неї є. А її вже помітили. Син підбіг, чоловік вийшов назустріч. Ти чого? У тебе ж робота. Мама сказала, що ти її зранку ще привітала, прошепотів їй на вушко. Я скасувала. Віро Іванівно, можна я вас мамою називатиму тепер, як свою маму? З днем народження. І Каті хотілося ще стати на коліна перед мудрістю, добротою та всепрощенням. Катрусю, знайшла час заїхати ще. Дякую, доню. Для мене бабусі знайшла. Ось вона, Катруся моя, приїхала. Дивлячись на неї знизу вгору із захопленням і гордістю, говорила свекруха.
Схвально крикнув дідусь гість, дивлячись то на Катю, то на її портрет, і всі якось пожвавішали, заусміхалися. Катерина раділа з того, що сьогодні свято, і що вона жива та здорова, і вона має батьків, які, до речі, вже їдуть з привітаннями, що в неї є чудовий чоловік та син, і хороша свекруха. Виходить, що вона справжня багачка. До столу, до столу, поралася поруч Віра Іванівна. Чудово ж як. А потім у нас буде день краси. Хочете, я всім зачіски зроблю. І ще, якщо комусь треба пофарбуватись, підстригтись, кажіть, я з радістю, усміхнулася Катя. Це також був її подарунок для всіх.